Всім привіт, любі друзі, ви на каналі БІТМЕЙКЄР. Мене не було на цьому каналі дуже багато часу. Реально, дуже багато часу. Е, я не міг виходити на связь через деякі свої причини. Я просто перегорів до Ютубу, да. Але от щось я вирішив згадати про цей канал, про те, що він у мене є. Я дуже радий, що я повернувся. Я хочу сьогодні показати вам, як я буду грати гру Five Nights at Freddy's чотири. Це доволі страшна гра. Мені буде страшно. Але я надіюсь, що я впораюсь з цією грою. Тому, ну, я тут вже пройшов першу ніч, щоб вам не було скучно. Тому, тому ми починаємо. Я підключу собі звук зараз, за секундочку. Тому що ця гра, вона вимагає максимальної уваги. Тут потрібно бути дуже уважним. Максим... Блять, в мене... Окей, let's go, сука. Окей, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Все, я задав. А як закривати двері? Друзі, я, я забув, як закривати двері. Так, я нічого не чую. Світиться? Все чітко, добре. Let's go. Треба дивитись за оцими фредіками, дивитись за дверками. От я нічого не чув. Все. Якщо ти щось чуєш, то це означає, що я буду затихати біля дверей, добре? Щоб, ну, щоб не, не вкакатись окончательно. Я не знаю, чи я буду грати одну ніч сьогодні, чи, чи дві. Можливо, одну зіграю, просто запишу вам геймплей быстренько. Я не розумію, до речі... Я не розумію, де всі аніматроніки, мені дуже страшно зараз. Тут. Я тільки що чув дихання, друзі. Да, він з'їбався. Я, я, я клянусь вам, я чув дихання. Я просто клянусь. Можливо, це теж на записі почуєте. От зараз дихання не було, і все, все нормально. Все в порядку. Тут тихенько зараз. Нічого не чути, нічого не чути. Все добре. Окей, ми бігаємо, просто бігаємо так поки що. Головне, якщо чуєш дихання, просто закривати нахуй двері і все. От нічого не чути, все нормально. Типу, ніяких питань нема. Все чітко. Да, от нічого не чую. Треба, треба дуже, дуже жорстко прислухатись, бо якщо я обісрусь, це буде піздець повний. Реально, я не хочу сьогодні обсиратись, не хочу по... Тихо, що чув. Я чую, на кухні хтось гуде. Бля, я не, я не хочу обсиратись перед своїми підписчиками, я не договорив. Там хтось гуде, я чую, на, на кухні хтось стукається. Чика їбана нахуй. Це піздець, блядь, сука, нахуй. А вот все нормально? <clears throat> Я нічого не чув, все добре. Це тільки друга ніч, вони, по ідеї, не супер активні, да? Нічого не чув, добре. Тільки що обісрався на секунду, реально, це, блядь, це пиздець страшно. Зараз... Нічого не чув. Мене зараз друга ночі, мені реально, мені, типу, я записую другу ночі, щоб... Щоб було цікавіше вам дивитись, як я обсираюся, але... Але я, я не збираюся сьогодні обсиратися, друзі. Це пиздець страшно, нахуй. Це просто ужас як страшно, блядь. І я, я того все їбав. Окей, окей, окей. Окей, nice. Дуже добре поки що йдем. Дуже добре йдем. Чекаємо Фредіка. Фредіка нахуй. Чую дихання, чую дихання. З'їбався? З'їбався в ужасі нахуй. Уйобище. З'їбався нахуй. І мені в шафу хтось заліз, да? Да, мені залізли в шафу. Я прочекаю тут. Дивіться, тут зараз буде уйобище в шафі. Дивіться, оп. Ви, ви, ви не бійтесь, не бійтесь. Все нормально, все нормально. Не бійтесь. Так має бути. Він зараз з'їбається, я думаю. Да, ну він не до кінця з'їбався, зараз він з'їбається повністю. Да, він з'їбався. Все, ми просто біжимо быстро сюди. Нічого не почув. Їбать. Вони чуть не завалили нахуй тільки що. Ні, все добре, все добре. Все в порядку. Нічого не чую. Чому мене мерцає фонарик? Мене все так нервує. З'їбись, будь ласка, з'їбись, будь ласка, з'їбись, будь ласка, з'їбись, будь ласка. Дякую, дякую, що з'їбався, дякую. З'їбалась нахуй, дура, кончена. Не пугай мене. Тут нікого нема. Що заєбісь? З'їбалась нахуй. Дебіл. Біжимо быстро до шафи, чекаємо. Тут вообще все чітко, все чітко, друзі. Да, все чітко, все, друзі. Реально, поки що все дуже, дуже добре там. Да, тут вообще все охуенно. Так, быстро бам. З'їбався за це. Дурак, кончений, блядь. Тут вообще нема нікого, то можна навіть не чекати. А тут можливо буде. Oh, man, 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 fuck. Fuck you, nigger. А, а якого хуя він там, блядь, появився, сука? Долбоёб. Конченый, блядь, нахуй. Пидорас, блядь, вонючий. Сын Чикатило ебаного, нахуй, ладно? Ладно, я. Сейчас.
Ні. Ні, я зараз. Ну, дивіться. Я просто був не сконцентрований, да? І все. Цей Бонні вирішив мене просто. Просто підловити на тому, що я не сконцентрований, і все. А якщо я зараз отак слухаю, бам, нема нікого. Просто full фокус ловлю, і все. І, ну, типу, і мене неможливо вбити. Йобаний в рот. Крісло скрипить, пиздец. Ну, нема, нема нікого, очевидно. Очевидно, не буде тут нікого. Так, слухаємо, слухаємо, нема нікого, добре, все, просто, просто так чекаємо, отак Фредді чекаємо, все, і, і у дверку. Просто. Дверка, дверка, Фредді, отак ми чекаємо і все. Поняли, друзі, да? Не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватися на мій канал, якщо хочете бачити ще більше таких проходжень, як я обсираюсь. Якщо вам це подобається дивитись, якщо ви хочете познущатись наді мною, можливо, тоді можете, да, можете продовжувати дивитись і лайкати, і підписуватись на мій канал. Я буду знімати вам ще більше якісного контенту, друзі. Єбать! Пішов геть. Тихенько. Да, добре. Він, він зараз, напевно, ще раз буде атакувати, уйобіще. Ні, не буде, не буде. Жирний. Жирний Боня. Ось пасажирний, блядь. Тут нема нікого, очевидно. Тут нема нікого, ну, чудесно, чудесно. Мене, мене ця ситуація повністю влаштовує. Окей, окей, окей. Що, нахер? Повертаємося, повертаємося до дверки. Окей, нема нікого. Зараз десь Фоксі буде залазити в мою чудову шафу. Я так думаю, що він буде залазити сюди. А, він заліз, я, я почув, я почув. А ні, чи це не він був? Це не він був? А я чув, хтось бігав? Сука, блядь. Підарас, їбучий. Нема нікого. О, shit. Нема нікого. Нема нікого. Нема нікого. Нема нікого. І тут нема нікого, окей.
Я знаю. Я чув, хтось біг. Я знаю таку штуку, що Фоксі залазить з правої дверки, типу з правої частини він залазить. От, от Чіка. А це не Фоксі. Фоксі скоро буде залазити до мене в двері, я думаю. Тому мені треба, напевно, більше чекати праву частину, да? От я чув, побіг. Да, і він заліз. І все. А, він заліз туди, все, піздець мені. Я йду його быстро прочекаю. Зараз буде знов скримен другий. Пішов геть. Просто пішов геть звідси. Уйобище, вірно. Я пішов, пішов, пішов геть. Чіка? Нічого не чув, добре, і вона пішла геть. Быстро Бонні, быстро Бонні. І треба. І тут. Добре, я встигаю, я встигаю поки що. Бонні? Він пішов. Він пішов. Він хотів мене вже бити. Пішла геть. Чому в мене мерцає екран? Похуй. Добре. Треба Фоксі прогнати. Чіка. Тікаємо, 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 тікаємо. І мене зараз Бонні буде бувати, да? Чи не буде? Чи буде? Не буде? Не буде, не буде він мене бувати. Чудово. Не буде, не буде, не буде, не буде. Мене ніхто сьогодні не б'є. Будь ласка. Скажи, що мене не буде ніхто бувати, реально. Пішов геть. Тут? Ні, це не тут було. Атака з воздуха. Нічого не чув. Найс.
Найс. Все, друзі. Блядь, не в пизду, я, я другу ніч грати не буду, це пиздец. Фу, блядь, як це було запарно, реально, фу. Слава Господу, я пройшов цю ніч. Напевно, другу я грати не буду. Можливо, я буду записувати вам проходження з іншої ночі, бо це... Це ужас, блядь. Ну тут... Тут взагалі нічого, да, це просто кончена міні-гра, я так розумію. А, ні, тут, тут треба щось робити. Ну, давайте. Так, сюди ми не можемо піти. Я пройду цю міні-гру, напевно, все-таки, і, і все. Що ти нахер казав, блядь, уйобище. Так, я йду кудись сюди. Ой, блядь, що, що він зробив? Взяв мене страшно? От, сука, дебіл. Ні, о, о, бля, я не буду це грати, ну його нахуй. Я, я не хочу, я не хочу, я не хочу, мені стрьомно. Сука, друга ночі зараз. Розумієте, подписчики? От постою просто отак. Сейчас. Все, я, я просто буду дивитися на нього. <coughs> Я просто максимально запугую свою аурою. Йому не лишаю шансу. І банат просто кончений. Він хоче мене вбити, а я йому не дам цього зробити. Хоча тут в кінці, напевно, все-таки скрімер буде якийсь, ні? Хз. Блядь. Не, не пугай мене, будь ласка. Оп. Оп, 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 оп. А він не може, він не може. Він не може нічого зробити. Він просто... Просто даун. Який не може... Який не може до мене підійти. Бам-бам-бам. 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 Ще нічого не може зробити. Просто... Просто уйобище нахуй. Уйобище жирне, блядь. Жирний уебан. Давай, на страшно. Нет? Окей, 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 окей. Так що, друзі, ні, починається третя ніч, але на цій чудовій ноті я змушений вам сказати то, що я зупиняю цей летсплей, я закликаю вас підписуватись на мій канал, я закликаю вас ставити мені лайки і, можливо, скоро буде нова частина ФНАФу, спеціально зроблена для вас, для моїх любимих підписчиків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока!